Бо ж, на, ви- як же ж то, зоотехніки, як получають диплом.
Зоотехнік.
Ну, блядь, ну він начальник сільського хазяйства, зоотехніки, то під, під його руководством.
Не надо.
Ти знаєш, як зоотехніки здають екзамен?
Не знаю.
Вдівають рукавицю таку і корові в дупу, блядь.
І що?
Хуясь нахуй.
І що?
Ну як, що?
І щось получається?
Ну ти запхни руку, блядь, корові в жопу.
То я не пхав, я не знаю, блядь.
Ну ти можеш попробувати.
<laughs> Блядь, сука, Льолік.
І що далі?
Ну там же ж на якусь мав нащупати кішку, як, якогось, блядь, щось там.
Блядь, я, я, я не знаю, Юра, може, може ти його швидше поймеш, блядь. Я його не понимаю, <laughs> блядь.
Ну, це з зоотехнічної точки зору.
Да, да, як кінчають на зоо, зоо, на зоотехніку.
Кінчайник.
Ну якщо людина вчиться на зоотехніка, ну ж вона мусить екзамен здати там.
І що?
Прийня... От при... прийняти роди в корови, як теля вилазить. Ти, ти петраєш?
Я? Та я ригаю до сих пор, блядь, от этого.
Ну і я, а людина ж мусить якось тій корові помогти, блядь, як вона рожає.
То я ригаю, ну, ти посрав, блядь, з- після себе не змив, я ригаю вже, блядь.
Ні, я срати тут сьогодні не буду.
Ні, <laughs> та я в общем кажу. Я в, я в общем кажу, ти от посрав, я, я побачив так, говно,
Хлопці, налито.
Все, давай.
говно побачив, ригати буду, блядь.
Давай, за, за зоотехніків.